Доброго ранку, ось я знову опинився під осінь в садибі "Родинний затишок". Тут, як завжди, квіти всілякі цікаві і красиві. Ось. Особливо тут багато зараз троянд, які ось-ось розквітнуть. Зніму таке трошки довше відео. Такі будиночки на території, кілька будинків. Так, ідемо далі. Багато квітів, які радують око. Насолоджуємось красою квітів. Відпочиваємо, релаксуємо. Ось така квітуча казка. Але оскільки на дворі спека, то дуже цінним є водоспад. Водоспадик такий невеличкий. Дуже цінний. Ну і, звичайно, тут альтанка в тіні під таким деревом. Це яблуня, очевидно, але така розкішна, така велика. Ось, красива. Серпень цей нам піддав під кінець місяця таку шикарну спеку. Аж занадто. Як для мене, то дуже занадто. Я не звик до такої спеки. Звик, що в Карпатах ночі прохолодні, свіжо. На цей раз вийшли дуже теплі. Очевидно, клімат міняється. Тому в кого є дерева, сад, тінь така гарна, це чудово. Ось в альтаночці цікаво, чудово, прохолодно. Грайливо виблискують світлотіні, падаючи завдяки таким ниточкам шовковим, мабуть. Ось така цікава затишна краса. Отож, рекомендую. Недалеко від вокзалу, але відносно тихо, бо хата розташована, садиба розташована трішки далі від дороги, від залізниці. І затишок створюють квіти, звичайно, дерева.
Будинок ось тут теж він трішки захищає від зайвих звуків. Мені подобається, тут часто люблю зайти, помилуватись, помедитувати. Навіть якщо туристи якісь є, відпочиваючі, то не заважає, бо оця вертикальна планіровка на різних рівнях вона створює можливість такого інтиму на кожному рівні. Отож, будьмо, рекомендую, вивчайте, беріть до уваги, приїжджайте.